Хотілося когось вбити, щось з'їсти.
Аби підпалити. Але не хочу нікого ображати. Інші студенти теж мають право на існування. Це вважаю дуже крутезним досвідом. Ми всі хвилин п'ять, від п'яти до десяти вислуховували, які ми нерозумні.
З голови закінчується ручками і ніжками.
Всім привіт!
Всім привіт! З вами Дві на хвилі!
З вами Дві на хвилі! І сьогодні в нас в гостях доктор педагогічних наук, професор кафедри соціальної роботи і соціальної педагогіки Рідкодубська Анна Анатоліївна.
Привіт.
Давайте почнемо. Як виглядає ідеальне заняття в вашому уявленні?
Ну, по-перше, студенти прийшли. Це вже майже ідеальне заняття. По-друге, ми всі кайфуємо не від результату, а від процесу, від того, що ми всі класні. Круто було би, якби було світло, інтернет і не було би повітряної тривоги. В ідеалі для мене, от, власне, ну, ідеально я могла би почати з моєю групою. Але не хочу нікого ображати. Інші студенти теж мають право на існування, тому так.
Розкажіть про свій шлях становленням викладачем, що або хто вас на це надихнув?
Згадуючи свій шлях вибору своєї майбутньої професії, то е, я не обирала її тому, що хотіла бути схожою, а якраз від, від того, що не хотіла дуже бути схожою на свою вчительку, яка була в мене першою. У мене професія вчитель іноземної мови. Не хотілося якось придумати для себе і для всіх інших той формат взаємодії, щоб було підтвердження кожної людини, що вона має право на існування в тій формі, в якій вона існує. Можу сказати, що наш покійний завідувач кафедрою Коханко Октавіан Михайлович, мабуть, був яскравим прикладом, яким треба бути керівником. Хоча хочу сказати, що завдяки моїм колегам, які є прекрасними, чудовими прикладами ідеальних, крутезних викладачів, я можу сказати, що я навчаюсь кожного дня, спілкуючись з такими крутими людьми, працюючи в нашому закладі вищої освіти, отримуючи задоволення від спілкування з такими крутезними студентами. І завдяки вам теж. Дякую.
Ми також раді, що ваш життєвий шлях привів нас, вас саме сюди, до нас.
Дякую.
Я ж хотіла запитати, ви сказали, що не хотіли бути схожою на вчительку.
Угу.
Вчительку молодших класів?
Да, першу мою вчительку молодших класів.
А якою вона була?
У нас починався урок з того, що ми всі хвилин п'ять, від п'яти до десяти вислуховували, які ми нерозумні, наскільки ми маємо діагнози різноманітні, різно активуючі. От. І це було неприємно. І від того, власне, і чомусь в мене з'явилось бажання, ну, блін, мабуть, так не треба, я би хотіла бути іншим прикладом. Хоча, ви знаєте, я коли спілкувалась із своїми однокласниками, да, які от там закінченню а, школи, ніхто не пам'ятає цього. Можливо, мені так здавалось, можливо, я перебільшено це сприймала, можливо, через те, що в мене в сім'ї так не спілкувались, і мені це було дивно і дико. Всі інші по-іншому розказували, тому, знову ж таки, в кожного власний досвід. Навіть коли була одна і та сама вчителька, ну, між іншим, нас, нас було сорок п'ять. В першому класі нас було сорок п'ять учнів. І це було дуже багато. Е, в нас останні парти фактично були в стіні, ну, практично. А перші починались, ну, так, вже <laughs> майже біля дошки. У кожного власний досвід був. В мене він чомусь такий. Не факт, що вона насправді таки була там такою. Я не кажу, що вона була жахливою, але в моєму уявленні вчитель має залишати за собою е, такий фльор е, позитивного налаштування. І якраз саме перший вчитель, він, власне, формує твою ідентичність. Це про те, що який я? Нормальний, ненормальний, класний, маю я якісь можливості, не маю я якихось можливостей. Можливо, от оцей момент мені чомусь запечатлився як такий основний. Знову ж таки. Це мій досвід.
Який ваш найбільший професійний або особистий здобуток, чим пишаєтесь найбільше?
Випускаючи своїх малесеньких першокурсників в життєву дорогу, там вже після четвертого курсу, я думаю, оці мої найкращі. І мені дуже приємно, що кожного разу життя, всесвіт і мої випускники, мої дітки мене дивують ще кращими результатами. Тому не можу сказати. Дуже сподіваюся, що все ще попереду. Гордитися безеквівалентно, ну, не зважаючи там ні на що. Але зараз поки що абсолютно всі ті здобувачі освіти і першого, і другого рівня вищої освіти, з якими я мала справу, насправді дивують мене такими і своїми вмотивованостями, і своїми бажаннями, і тим, як відносяться до себе, до інших, до життя. Ну, от, оце вважаю дуже крутезним досвідом. І, власне, тому і е, мій вибір залишатись на цій ниві не зовсім не фінансово такій, скажімо, простій, тому що я завжди бачу і спілкуюся з тими людьми, які доводять мені, що все не дарма в нашому житті. Так що дякую вам за те, що надихаєте всіх нас на те, щоб ми працювали.
І вам дякую. Таке цікаве питання, мені здається, для тих, хто е, цікавиться самопізнанням, психологією, можливо, для тих, кого ви надихаєте, хто знає. Як ви справляєтесь зі стресом і що допомагає вам зберігати натхнення і енергію?
В сьогоднішніх умовах це непросто насправді. Навіть е, проживаючи в достатньо спокійному, маючи статус такої тихої, тихої гавані нашої області, давайте ми будемо все ж таки реалістами, да, і реально дивитися на ситуацію. Стресостійкість – це, можливо, в мене є в характері, я не зовсім вибухонебезпечна. Можливо, це врегульовує мій внутрішній і зовнішні прояви стресу. Але ну, що допомагає, ходжу на кухню і починаю щось готувати. Ну, мене домашні знають, якщо пахне пирогами,
Пиріжочок? Добре.
все. <laughs> Якась була, я з кимось посварилася, бо якась була ситуація, яка мені принесла не дуже багато позитивних моментів, і тому робота з тістом, <laughs> а потім його з'їсти. Ну, якось так. Ну, найголовнішою порадою буде, ну, по-перше, вірити в себе, а по-друге, віднайти, знайти у якій діяльності, власне, те, що допомагає вам відновити цей ресурс. Це однозначно буде для кожного своє. Комусь це похід на природу, комусь це, навпаки, десь якийсь заклад, я не знаю, можливо, навіть не зовсім такий, який би я хотіла рекомендувати, але він насправді, можливо, для когось теж може допомогти зняти стрес. Комусь позайматися спортом, комусь побігати від когось, комусь побігати за кимось, ну не знаю, це, це можливо, вже має бути дуже індивідуальна характеристика, оскільки, ну зараз я скажу, що піти м- І порозмовляти із людиною, яка тебе зрозуміє, але дехто знімає стрес якраз на самоті набагато ефективніше. Тому, мабуть, не може бути такої якоїсь технології, завдяки яким однозначно всім допоможе.
До речі, на рахунок е, того, що ви, коли у вас стрес, випікаєте щось, бачила в Тіктоці, е, як люди роблять з тіста фігурки тих, хто їх образили, або хто їх е, бісить, печуть, а потім починають їсти з голови, закінчуються ручками і ніжками. Я думаю, це цікавий спосіб.
Я бачила цей спосіб, але, якщо чесно, іноді це не людина, це просто ситуація. Тому і з'їсти от ту ситуацію, ну не знаю, хіба що ми якось зберемося і разом всі напечемо, намалюємо, напечемо і зробимо, і скреативимо так, аби підпалити. <laughs> Я така добра.
Наступне питання: що вас найбільше радує в студентських досягненнях? І розкажіть про це та про своїх улюблених студентів.
Ну, по-перше, немає улюблених студентів. Дуже сподіваюся, що це помітно. Найголовнішим принципом, можу навіть сказати, життєвим кредо на сьогоднішній день я намагаюсь зробити безоціночні, чи жити в безоціночних судженнях і по відношенню до себе, і по відношенню до своїх близьких і рідних, і особливо по відношенню в своїй професійній діяльності, оскільки ну, завжди знайдеться хтось або щось, що тригерить, або навпаки якось нагадує нам нас, да, маленьких там смишльоних чи не смишльоних, розумних чи не дуже. Е, але, якщо чесно, постійно працюю над тим, щоб е, цього було непомітно, оскільки це неприємно дуже відчувати, особливо якщо ти не, в, не серед тих, кого люблять. Да? І тому я, розуміючи, розділяючи от таку думку, намагаюсь е, в усякому разі, ну, якимось чином мінімізувати такий суб'єктивізм. От. А що стосується найбільших досягнень, знаєте, коли ми, я поділюсь нашими секретами, Віка, якщо дозволите, коли ми ходимо в школу життя, ми ходимо раз на місяць і з дітками проводимо з моєю групою, ну, такі якісь розвивальні заняття, випікаємо щось, виготовляємо. І от ті студенти, які мені колись на першому курсі розказували про те, що насправді ми обираємо професію соціального працівника не тому, що а, нам це подобається, нам це в кайф, а тому, що ну, так сталося у житті. Насправді професійно відноситися до себе, до інших, до дітей. Мене е, радує те, що такі люди, навіть якщо не будуть працювати фаховими спеціалістами, е, вони будуть гарними людьми. Оце, мабуть, найбільше радує.
Беззаперечно, всі ми хочемо і набагато простіше працювати з мотивованими людьми на будь-якій роботі. Це правда. Бачити, коли тебе розуміють студенти, які підтримують твої якісь пізнавальні цілі, це круто. Але коли ти бачиш, що поруч з тобою справжні люди з великої літери, це не передається. Це неможливо е, якось обґрунтувати, роз'яснити, емоційно переказати, тому що це відчуття.
Чи відчували ви коли-небудь розчарування у викладанні настільки, що серйозно замислювались покинути професію? Що вас зупинило?
Не зупиняло. Нічого, ні, поки що ні. І сподіваюся, що в моєму е, і професійному, і загалом в соціальному житті такого не станеться. Ні. Е, навпаки, завжди з'являється постійно щось, що мотивує, повертає мене до того, що професія, на яку ми готуємо дітей, крутезна, і люди, які працюють беззаперечно класні. Ну, чесно, ні. І, і ще раз повторюсь, сподіваюся, що такого не станеться. Я кайфую від своєї роботи. Я насправді щаслива людина, це правда.
Чи був у вас момент, коли студентський або викладацький гумор перейшов межу? Як ви на це відреагували?
Ну, колись, коли я починала працювати в університеті, мені було двадцять чотири, <laughs> це було дуже давно. Трошки, а студенти були молодшими мене, ну, на два роки. То студентський гумор трошки міг би стосуватися якихось особистих меж, сказати, що це було приємно чи ні. Мабуть, на той момент я зрозуміла, що все, що відбувається з нами, ми можемо цим керувати. Ми є причиною і наслідком, власне, якихось таких моментів. Зупинити такий процес, в принципі, реально. Все, що можу я сказати. Ну, єдине, що це було важко мені, оскільки, знову ж таки, мені здавалось, і, можливо, навіть і хотілося, щоб я виглядала старшою, ну, в двадцять чотири. Навіть, чесно скажу, це не виходило за якісь прям такі межі, які можуть сучасні люди молоді там придумати, обдумати. Просто якось було, мабуть, по-іншому, ніж я на це сподівалася.
Але по факту, ще раз кажу, в нашому житті все, що не смертельно, насправді не смертельно. Відкоригувати свою поведінку чи поведінку іншої людини мені реально щастило завжди із розумними, адекватними людьми. Коли поспілкуватись і пояснити свою позицію, людина мене в принципі розуміла. Тому ще раз кажу, я щаслива людина з того, що поруч зі мною завжди е, були адекватні, розумні, хоча й ну, не зовсім дорослі, да? Не завжди дорослі люди.
Якщо б у вас була повна свобода без обмежень програмою, чого б ви навчили своїх студентів?
В мене по факту так і є. Працюючи в вузі, ми обмежені лише тими алгоритмами і технологіями, які вкладаємо ми. Тому я знову ж таки повторю, що я щаслива людина, <laughs> бо я працюю в вузі, де визначаю змістове наповнення тільки я. Єдине, що я би ще, можливо, хотіла, то це додати, можливо, якихось навчальних дисциплін, які я вважаю. Моя позиція не як викладача, але як такої, умовно кажучи, мами, куратора мами, <laughs> яку би я хотіла там, скажімо, дати ініціативу. Але по факту в нас є вибіркові дисципліни, які ми пропонуємо, і, ну, в принципі, мені здається, що той контекст, який існує в нашому вузі, і той рівень свободи, мені здається, що його вистачає для викладача в усякому разі.
Тобто викладачем бути крутіше, ніж вчителькою.
Ну, реально, тому що а, коли ви працюєте в школі, дають типову програму і дають підручник, за яким ви зобов'язані виконувати навантаження в контексті кількості годин. А, коли в мене є навчальна дисципліна, все те, що я в неї вкладаю, все, весь змістове наповнення, теми, кількість годин на кожну тему, кількість годин на практичне семінарське заняття, все це вкладаю я. Тому, да.
Це круто.
Робіть висновки, залишайтесь в нас.
Заманюють.
Всіма способами.
Наступне питання. Які думки у вас виникають, коли ви зустрічаєте колег, які повністю ігнорують новітні методики?
Не зустрічаю таких колег.
Це добре.
Не бачу і навіть не знаю, тому що мені здається, що в сьогоднішніх умовах змогли вижити тільки ті колеги, які здатні розбиратися в цих технологіях, тому що навіть не уявляю собі людину, яка би працювала в сучасному вузі, яка не здатна або не вміє, або не хоче чогось вміти.
Мені здається, що таких вже мало-мальський, ну, дуже маленький відсоток, можливо, десь в якихось дуже маленьких або регіональних, ну, не хочу нікого ображати, але мені здається, що на сьогоднішній день їх майже не залишилось.
І залишились в школах. Я просто згадала. До нас вчитель фізкультури, він нам дзвонив і питався якісь правила. Це був невідомий дзвонок, непонятно, хто хоче і що питає.
Ну, мені здається, що зараз і в, і в школах не залишилось. Я теж пам'ятаю, у нас така була вчителька історії, але вона її запросила, щоб вона в нас одну чверть тільки викладала, оскільки не було бажаючих викладати історію. І вона, коли е, розповідала нам тему, вона прям засипала. Ми, ми сиділи дуже тихо, це був восьмий клас, я так пам'ятаю, і вона прям так. Вона вже дуже в такому похилому віці, їй було вісімдесят з чимось років, вона прям, ну, така вже бабулечка-бабулечка, такий божий одуванчик. Але вона дуже цікаво розповідала. Але фішка в тому була, що вона посеред речення засипала і підхрапувала. От, але ну, вона дуже недовго, я ще раз кажу, мені здається, що навіть чверть вона не витримала, їй було важко, насправді важко. Але просто єдине, що її, можливо, мотивувало, це фінансова якась складова.
Так, наступне таке цікаве питання. Е, який, на вашу думку, найбільший міф про викладачів?
Мені чомусь здається, що от основним міфом є те, що бідні нещасні діти вчителів і викладачів, бо їх постійно повчають. Е, Настя посміхається, мабуть, е, тиранять її е, не, мал, не помаленьку. Ну, я не знаю, це, можливо, треба знову ж таки питати і мою дитину. Можливо, і вона, мені здається, я абсо- із абсолютною впевненістю я зараз можу сказати, що я там не, не зовсім знущаюсь над своєю дитиною з приводу виконання домашніх завдань, з приводу там участі в якихось олімпіадах і ще в чомусь. Хоча, як варіант, коли ви запитаєте в неї, вона би сказала: «Боже!»
Боже!
Здається, що це міф. А от, ну, запитаємо в Насті.
Я просто розкажу, ми недавно з мамою зустріли свою класну керівничку старшої школи, і щось ми почали говорити, що діти хворі і так далі. І моя мама каже, от, от ми як викладачі своїх дітей, коли вони навіть хворі, ми заставляємо йти в школу, бо це знання, ти ж пропустиш, а потім що? А інші от батьки, наприклад, Віки, вона відлежувалась, хворіла, ой, ти що, полежи, спочинь, полежи, виздоровій, а ти, Настя, йди в школу, ти ж пропустиш.
У мене теж дитина, між іншим, з приводу того, ну мам, ну я ж кашлюю, ну в тебе ж контрольна післязавтра. Ну так я могла би і не піти на контроль. В смислі не піти на контроль? Ну це не міфи, це правда.
Да, о.
Якби ви могли дати одну чесну пораду кожному з ваших студентів про життя, яка б вона була?
Не, не думайте про те, що правильно чи неправильно, живіть на повну.
Нема чому морочитися.
Ну, тут не про заморочування, тут, можливо, більше, можливо, такий, ну, момент в нашому житті, коли зробити, преодолеть. Ми маємо щось виконати, да? Щось пережити. І ще ми обдумуємо ці шляхи, як би це зробити, як би це обійти, щоб це там ще додаємо в копілку нашої емоційної характеристики мінусів. Ми про це не задумуємось, ну так сталося. По-іншому вже треба, ну, навчитись жити далі. Мені здається, що е, це якісно може спростити насправді життя. Не факт, що всім, ще раз кажу, є насправді люди, яким, мабуть, от такий, знаєте, в навушничку треба, щоб говорили «Думай!» І це постійно мало би бути таким фоновим малюнком, знаєте, думай, думай, думай. Для когось навпаки перестати думати, знову ж таки. Мабуть, не, не буває універсальної поради.
Чи може викладач публічно висловлювати свою позицію з токсичних тем, як то стосунки, політика чи особисті переконання? Чому ні?
Ну, з приводу політики, моя абсолютна позиція ні, тому що а, я як викладач несу інформаційний, я заношу в інформаційний простір власну позицію. Правильна чи неправильна, я в принципі не маю права її озвучувати. Я маю право її мати, спілкуючись із поколінням, в якого я формую уявлення про себе і світ, я вважаю, що не маю права. З приводу стосунків, ну якщо це стосується нашої навчальної дисципліни, чому ні? Якщо це стосується е, нашого життєвого досвіду, чому ні? Якщо це стосується, можливо, е, якихось власних поглядів на, на щось, то м, мені здається, що в мене має бути максимальна толерантність до іншої позиції. А якщо це стосується стосовно будь-якого прояву або виду насилля, то толерантність має зберігатись нульова. У мене така позиція. Знову ж таки, я не претендую на ідеалізацію цієї позиції, але я вважаю, що політику обговорювати я можу своїх друзів, якими я можу розділяти політичні, не розділяти їх, ми можемо сваритись, ми можемо доводити один одному, не зі студентами, тому що в певній, розумієте, тоді, коли ми обговорюємо те, що я вже доросла розуміти, а ви, можливо, ще не доросли або не повинні ви розуміти, тоді я насаджую власну думку. Коли я насаджую власну думку, тоді про який плюралізм, про яку демократію ми будемо говорити.
Ну, мовно кажучи, я прийшла вам в голову, е, поклала думку, е, хочете чи ні, ви з нею вже починаєте або боротися, або жити, ну навіщо?
Чи були ситуації, коли студенти порушували вашу особисту зону комфорту і як ви це вирішували?
Ситуація, коли в мене був дипломник, <laughs> якщо він мене десь згадає, Олександр, я вас пам'ятаю.
Забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Мені а, починав дзвонити, ну десь так, в другій годині ночі. Він мені починав дзвонити е, і питати: Анна Анатольовна, то я не, не поняв, то як там висновки писати? Ну і в дві години е, ночі я вже спала. Ну, я хочу так зорієнтувати всіх, що в той момент я була вагітна, і ну, я спала навіть в вісім вечора. І це було нормально, але в дві години ночі, коли мене будили, хотілося когось вбити, щось з'їсти, але явно не відповідати на запитання, що там писати у висновках або в першому, або в другому розділі. Але, ну, як вирішили? Я з ним, я йому, мабуть, разів п'ять роз'яснювала, що так, а, мабуть, це ненормально в дві години ночі телефонувати своєму науковому керівнику. Він казав окей, і наступного разу телефонував в півтретього. Ну, все було нормально. Він захистився, все хорошо. Він живий і здоровий.
Чи є якась незвична риса або талант, про які ваші студенти зазвичай не знають?
Мене можна роздратувати за дві секунди, якщо знати а, ту кнопочку, на яку нажимати.
І зарубай собі на пагінцях: цю кнопочку не чіпати. Бо тоді бомба вйо і нас рознесе на молекули.
Вони не знають, <laughs> дай Бог, щоб не знали. Але мені здається, що в кожної жінки є така кнопочка.
Ну да.
Просто добре, коли це не знає ніхто.
Уявіть банку, наповнену не лише папірцями, а й можливістю відкрити щось нове про себе. Наприкінці кожного інтерв'ю ця банка стає головним героєм. Гость навмання витягує одне питання і мусить щиро відповісти на нього. Це може бути питання з особистого життя, яке відкриє гостя з іншого боку, або питання, яке оголить душу.
Хто вибирає, я чи ви?
Ви?
Ви, прошу.
Я? О,
Під вашу відповідальність.
аж зрозуміло.
І читайте вголос.
Так, які риси вашого характеру вам подобаються найменше, але ви не можете їх змінити? Ну, на особисте життя воно впливає тим, що його фактично немає, коли включається моя максимальна гіпервідповідальність. Тому що якщо я пообіцяла комусь, що я це можливо зроблю, то я це сто відсотків, двісті, п'ятсот відсотків як зроблю, але це тоді мінімізує мою можливість е, жити повноцінним <laughs> особистим життям. От, але я хочу сказати загалом, е, що я, як правило, мало що обіцяю, скільки я знаю от про, про цю свою характеристику, про те, що я е, завжди відповідатиму за свої слова. Якщо чесно, е, в моєму найближчому оточенні майже немає людей безвідповідальних. Це не тому, що я така погана, а це тому, що е, люди не витримують мого тиску е, з приводу відповідальності. Якщо хтось в моєму оточенні пообіцяв щось, він має знати, що <laughs> це виконати, або просто не обіцяти. Ну,
Дякуємо вам, що завітали до нас. І з вами були Дві на хвилі.
щиро дякую вам за те, що запросили. Дякую за те, що в нашому університеті є такі крутезні дівчата, які такими креативними ідеями допомагають нам жити ще цікавіше. Дякую.
Всім па-па!
Пока!